Микола Маломуж, добрий вечір.
Добрий вечір.
Ну, вас представляти, пане Микола, сенсу ніякого е, немає. Якщо цілком серйозно, то я одним оком дивлюсь за тим, що відбувається в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй. Там Росія внесла резолюцію по Україні. Джен Псакі виступала, і були дві заяви. Зараз, можу, якщо ви не чули, то я вам можу сказати. Мені дуже цікава е, ваша точка зору на це, що вони сказали. Значить, одну секунду. Значить, Джен Псакі, вона речниця Держдепартаменту, і вона в прямому ефірі, це транслювали американські засоби масової інформації. Значить, сказала вона таке, і, і перепрошую, не вона, Демон Вілсон, це віце-президент Атлантичної Ради mm-hmm. і президент Дому Свободи, і президент Дому Свободи, відповідно, Кремер. Значить, таке, якщо підсумувати, в Сполучених Штатах погрожують Російській Федерації запровадженням нових санкцій, якщо прорив російськими танками українського кордону підтвердиться. Це з посиланням на Мирославу Гонгадзе, а далі з повідомлень цих достойників. Якщо Демон Вілсон, якщо перетин правда, то Сполучені Штати та Є С мають вжити рівень, третій рівень санкцій та почати військову допомогу Києву. Вілсон додав до цього, Сполучені Штати не повинні більше чекати на Європу, а запроваджувати терміново секторальні санкції проти Росії та надавати термінову, підкреслюю, військову, підкреслюю, допомогу в Україні. І у нас був Андрій Ілларіонов, який, я його прямо запитав про таке, Євросоюз, та, припустимо, він стоїть перед двома викликами дуже гострими. Ірак, Україна. Ну, фактично Росія, та не Україна. І що це, чи може це, я його запитав, розірвати Євросоюз зсередини? Він сказав, що така перспектива є доволі реалістичною. Да? Ну, може бути, правдоподібною. Ваша оцінка.
Ну, я хочу сказати, що дійсно відфіксували Т сімдесят два танки, які перетнули кордон.
А скільки їх там?
Ну, було три реально зафіксовано, навіть один вже був підбитий, от, хоча він і був боєздатний, от, але перший варіант вже був зафіксований, і це є факт. І сьогодні навіть наш президент в розмові із президентом Путіним на це наголосив, як е, інформація, але для перевірки. Тобто ще не фіксуємо сто відсотків дані, але за оперативними даними, що це є так. От, тому що і е, бойовики, і найманці е, надзвичайно ефективно ставили питання про надання такої підтримки. І недаром якраз лідери Д Н Р виїжджали в Москву для ведення оперативних переговорів, підтримки окремих політиків. Тому в даній ситуації дійсно той процес, який був започаткований в Нормандії, він не реалізується на практиці. От якраз дуже велика така передумова для того, щоб ішли домовленості в дуже ефективному руслі. Тут треба, щоб була консолідована позиція не тільки США, Росії, України, і Європейського Союзу, і всіх членів Європейського Союзу, тим більше великих партнерів Російської Федерації. Я більше скажу, я спілкуюся із керівниками Європейського Союзу, Європейської комісії. Вони дуже обережно ставляться до протистояння з Російською Федерацією, тим більше загострення відносин з Росією. І надзвичайно е, системна йде робота на упередження можливого розвитку негативних подій через дипломатичні канали. Відповідно, можливість загрози, але не застосування цих санкцій, особливо третього рівня, що не має, відповідно, таких обмежень Сполучених Штатів Америки. Вони більш вільні в виборі, але ще один момент скажу, що і ці санкції, і американські, і європейські, вони не будуть ефективні у короткостроковій перспективі. Росія, навпаки, вона посилює конфронтацію. Санкції це ще більше створюють передумови, що вони будуть нарощувати зусилля протистояння, тому що як відповідь на ці санкції, і один навіть із близьких друзів керівництва Російської Федерації сказав, що для Путіна це навпаки, це демонстрація сили, що він протистоїть санкціям перед російським народом. Тому якраз такий спосіб вирішення проблем, він має тільки довготермінову перспективу, коли дійсно будуть загрози російській економіці, коли росіяни відчують якраз проблеми і соціальні, і економічні, і кожен відчує, і відповідно розпочнеться рух і політичний, і соціальний вже проти Путіна. Але це буде в майбутньому. А сьогодні стоїть питання безпеки України. І якраз той започаткований процес Нормандії, який, відповідно, ініціював Оланд, ініціював Меркель, це ми конкретно говоримо, зустріч нашого президента із Путіним, якраз би далі розвивати в практичній площині, чого фактично не відбулося. Да, ми декларацію заявили, ми заявили про те, що ми йдемо на переговори. Сьогодні навіть оголосили, що ми їх продовжуємо. А от практика велика, як ми врегульовували ситуацію з тими ж керівниками Російської Федерації, показувала так, що без формування системних відносин з першого дня після домовленості президента на рівні груп високого рівня, а це керівники міністерств, відомств, адміністрації, Еф Ес Бе, Ес Ве Ер, Ес Бе У, розвідок, Ем Зе Ес, процес не піде. Тим більше він повинен бути щоденний, контрольований по виконанню якраз тих вказівок, які були заявлені президентом Путіним, про те, що ми не допускаємо бойовиків, про те, що ми контролюємо кордон, про те, що ми виявляємо тих, які прориваються і тому подібне, але це вже повинні працювати ті служби з двох сторін, які отримали відповідні вказівки президентів. І цього не відбувається. Це перший етап, що не, не реалізується велика програма.
Даруйте, що дозволяю собі вас перервати. Так у нас же нема кому ці переговори проводити. Ну подивіться, що робиться з прикордонними, з прикордонниками.
Є.
Вони ж всі по вуха в контрабанді наркоти, незаконному перемі...
От я вам скажу, Не, не, не ці люди повинні вести переговори, а ті люди, які можуть їх достойно.
Ну так а що ви, Литвина виведете на Майдан і розстріляєте?
Не потрібно цього. Я просто і вже три місяці ми ставимо питання про ротацію перших керівників і урядових структур, силових структур, спеціальних служб і ем ве ес. Якраз те, що ми говорили, що ні одна країна, коли має такі втрати території, стабільності, життя людей, тисячі, якщо ми говоримо вже в совокупності по всім напрямкам, от, не залишає тих людей у владі.
А президент вас чує?
Приходять терміново люди нові, професіонали, як ми говоримо, в період війни приходили професіонали, начальники і стабілізували ситуацію, і перемагали. Так і в нас повинно бути. Приходять нові дипломати, приходять нові урядовці, особливо приходять нові представники спецслужб, які ефективно проведуть переговори із, відповідно, після стратегічного контакту Європа, Росія, Україна, і, відповідно, ця група високого рівня вже на робочому рівні розпочне реалізовувати цей процес. Вона буде рухати, тому що без цього руху ніяких перспектив не буде. Я сам готовий зі своєю командою вести ці переговори. У нас є ці контакти на вищому політичному рівні, як в Європі, так в Росії, так і в С Ш А. Тому це, ця модель опрацьована десятки разів. От, і вона спрацьовувала кожен раз, навіть при складнющих відносинах, коли був Ющенко в конфронтації з Медведєм і, і Путіним. І виходив тричі в серйозних кризових ситуаціях. Зараз набагато складніша ситуація, але вона й гостріша для переговорів. Тобто зараз гинуть люди. І тут якраз механізм, який повинен спрацювати, повинен бути ефективним, але за рахунок ефективних переговорщиків. І там, і на території держави. Уже всі поставили крапку, що да, ми готові проводити тільки військову операцію. Уже сьогодні ми з експертним середовищем зустрілися з всіма генералами, офіцерами, адміралами, бувшими керівниками спецслужб, говорять, іде вже війна і вже іншим шляхом не, не можемо йти. Я говорю, неправильно, люди. Якщо ми вже, так сказати, декларуємо війну і ми її розвиваємо, цей процес, він нам зворотньо звертається. Нам якраз цей процес треба звернути. От, і якраз те, що ми е, зараз і ініціювали президенту проведення програми і переговорів на вищому політичному рівні з участю керівників європейських країн, і те, що переводимо переговори з донецькими все-таки елітами, і проводимо відповідно оперативні переговори із політиками, які мають іншу позицію, але вже схильні до цих переговорів, і оперативна робота із бойовими структурами, які вже на відповідних умовах готові здаватись. Це велика комплексна робота, професіонали всіх рівнів. От. І в першу чергу в цій великій роботі мають уже тему, якщо ми говоримо про оперативну частину, про бойову, це розвідки, це Служба безпеки України, це прикордонники, от, відповідно, які мають агентуру, які мають контакти в тих же бойових структурах, в Де Ен Ер і Ел Ен Ер, і, відповідно, готові працювати механізм по переговорам неофіційним, це вже друга частина велика, і, відповідно, по здачі. От, або досягнення домовленості, на яких умовах вони здають зброю.
А Порошенко, а Порошенко, з вашої точки зору, даруйте, що перервав, він в стані вас почути?
І спецоперації.
Він же людина з іншого, в хорошому сенсі цього слова, з іншого світу.
Він все ж таки працював економічно, ну, дипломатично у нього досвід. У нього ж досвіду співпраці зі спецслужбами ніякого.
Ну, я її знаю ще з періоду студентства міжнародно-економічних відносин, тому особисті стосунки нормальні, от, але в нього іншого вибору немає. Зараз момент істини і для держави, для людей, і для президента. Зараз це неод'ємно. І тому мати якісь свої амбіції, свої бачення, от, і не залучати тих людей, які готові працювати, це не тільки загроза йому, це не тільки загроза держави, це загроза простим громадянам держави нашої. Mm. І це буде розвиток якраз тих негативних процесів і вже, так сказати, масштабних операцій. От тоді вже на роки, вже не вісім годин будемо говорити, не тиждень, там, не два тижні, як декларується, а роки великої, тяжкої конфронтації.
Про що він говорив з силовиками сьогодні? Що розвідка вам донесла?
Ну, ми поки е, тільки маємо ту інформацію, яку безпосередньо конфіденційно обговорює ситуацію про е, можливі, так сказати, дійсно передумови для е, ведення переговорів. Це оперативна позиція. Друга ситуація – реальність іменно локалізації бойовиків, створення гуманітарних коридорів і для е, мирних громадян, які повинні виїжджати на територію держави, і, можливо, коридорів для тих бойовиків, які готові під тиском наших е, спецслужб, ну, вже і Збройних сил, тікати до Росії. От, е, ці варіанти можуть бути. Ну, більш конкретні деталі тут неможливо оголошувати, але я е, принципові позиції обговорені. От, прийнято до виконання, зрозуміло, і дані відповідної команди, е, і керівництво Міноборони, Служби безпеки України, от, розвиток і інших силових структур.
Хто буде виконувати? Коли він їх поміняє?
Тут така ситуація. Я думаю, що якраз зміна, ну, по-перше, коли потрібно, потрібно зараз. Коли поміняю, я думаю, що це на протязі, ну, тижня-півтора.
А оце не вийде у нього нічого, тому що він, згідно з діючими законами, наскільки я розумію, та, може тільки призначити міністра закордонних справ і міністра оборони. Все решта є в компетенції Верховної Ради, а про Верховну Раду на вулицях люди говорять, як я йду на роботу, то проходжу через Майдан, через інституцію. Очевидно, це не репрезентативна точка зору, але доволі популярна. Що кажуть, що з депутатів треба формувати штрафні роти і відправляти на схід.
Ну, це можливо так.
Я, вам сподобалася ця думка.
Да, це дуже добра пропозиція, тому що всі повинні чути, що там відбувається, і прийняти відповідне рішення.
Вони народу присягали і мусять його захищати своїм життям.
І оце, в першу чергу, вони повинні там бути. От. Але я більше зараз скажу. Зараз непроста ситуація, і формат, я як юрист говорю, парламентсько-президентської республіки не передбачає якраз тих повноважень президента, які були в мирних умовах.
Да.
А зараз в нього інші повноваження. От. Він голова Ради національної безпеки і оборони конституційного органу, в який входять і керівники уряду, керівники міністерств, відомств, голова Верховної Ради, Ес Бе У, Ем Ве Ес, от, Міноборони і тому подібне. Він як голова Ер Ен Бе О в період якраз надзвичайно складних політичних, військових ситуацій, він бере на себе функції керівника держави, координацію всіх органів влади і, відповідно, його позиція і по формуванню політики, і по формуванню кадрової політики, і кадрових змін повинна бути основна, як гаранта Конституції, а гарант Конституції забезпечує, перше, що безпеку, оборону, територіальну цілісність, як голову Ер Ен Бе О, відповідно, під ці функції, відповідно, всі дії його повинні бути націлені на ефективне виконання цих завдань. І тому реальні, придумали не тільки по лінії голови ес бе у, Генпрокурора, там, ем ве ес, Міноборони, але і всіх інших своїх структур, як Верховний командуючий має право вносити пропозиції і, відповідно, приймати рішення. Якщо навіть компетенція парламенту з подачі президента не буде виконана, от, відповідно, питання може стояти і про і розпуск парламенту, і про інші теми.
Давайте кіно подивимось. У нас є свіже відео про те, як російські танки пересуваються Макіївкою. Якщо можна, покажіть його нам, а ми потім спробуємо зрозуміти і обговорити, що там робиться. Ну, поки бачу якісь авто тільки.
Ну, зараз він їх буде піджимати, ті танки, ті авто, які будуть тікати від нього.
Да, да. Ні, то якийсь КАМАЗ. А, ні, да, їде ззаду.
Ні, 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 це вже не.
Ну, от Т сімдесят два. Швидкість у них по, по трасі вони можуть, ну, п'ятдесят кілометрів на годину, та, припустимо, їхати.
Ні, вони можуть до шістдесяти, да, да, да.
Ну, до, до шістдесяти, ну, це ж Україна, це ж російські військові, та, це ж не, не вермахт вам, да? Не шістнадцята танкова дивізія генерала Гіацинта фон Штрахвіца. Да. То що ми отримаємо під Макіївкою нову Прохоровку? Я серйозно питаю. А у нас є в Збройних силах чотири танки, які можуть...
Ну, по-перше, у нас, якщо серед новітніх танків, оплот ми говоримо, це буквально, ну, один такий боєздатний, декілька вже на виході ми говоримо вже безпосередньо. Але у нас інші танки, ну, не Т сімдесят два, є Т вісімдесят, Т шістдесят чотири. От. Є ті танки, які дійсно можуть діяти ефективно, але я хочу сказати, що якраз вторгнення танків – це вже, вже явна ознака агресії, військової агресії. Тому дійсно кваліфікація може бути вже військове вторгнення. От. Я розумію, що буде мотивація, що це не е, Збройні сили Російської Федерації, що це, відповідно, танки, можливо, українців або захоплені, а тим більше, якщо ми говоримо...
В сільпо купили. В сільпо купили, у нас можна на окружній купити.
Да. Ну, от, наприклад, кримські танки, вони переміщені сюди, це танки е, української армії.
Да.
І вони там по повній програмі зачищають якраз міста.
Як можна танк перевезти з Криму, вибачте, до Макіївки? Я щось не, не...
Ви знаєте, яка ситуація?
Хіба що вони літають?
Тут же ж так, є паром, Є Керч, є перевезення їх на, навіть на різних транспортних засобах швидко порівняно.
А, тобто...
Та й вони своїм ходом можуть доїхати тим, тим шляхом. Може, часу три місяці достатньо було.
А правду кажуть, що весь контрабас наркотиків через Керч кришували погранці наші?
Ви знаєте, така ситуація, що і Керч, і східні кордони кришували прикордонники, кришували ес бе у, місцеві, кришували митниця.
Місцеві.
І, так сказати, якщо ми вже говоримо про ці всі е, напрямки, то це і Одеська область, і всі порти, і, відповідно, і Керч, і Крим, і східний кордон. Ну, не говорячи про західний вже кордон, далі туди рухалися на захід, те, що дійсно проводилися наркотики, наприклад, і тому подібне. Тому е, система наскільки е, мафіозних структур і корупції прогнила у всіх напрямках, що цілі коридори, ми не говоримо, що відкриті кордони там по сотні кілометрів, цілі коридори, які зараз використовуються тими ж представниками спецслужб, які контактували точно з такими представниками Російської Федерації, якщо ми говоримо про той, той напрямок. Вони всі були зацікавлені і отримали кошти. Якщо ми говоримо на першому етапі сто тисяч доларів, тоді півмільйона, тоді мільйон доларів, і ніхто не устояв. От оце правда велика, тому що дійсно приходили завжди корумповані керівники держави, в першу чергу, їхні команди, підбирались під це, відповідно, правоохоронці, керівники, в першу чергу, і, зрозуміло, підлеглі, які виконують команди. І йшли кошти зверху донизу. Тобто воно осідало частково на нижчому рівні, але йшло вище, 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 і вся система так працювала. Як відновлюється і зараз, по всім напрямкам. Я в'їхав всю Україну, до мене зверталося, ну, тисячі людей про митницю, про податкову, про Держкомприроди, от, про всі ліцензії, про кіоски, про все іде повним ходом, та ще вимагають ще й більше. Тому любі танки, любі е, Урали із бойовиками, любі БТРи пройдуть через любу, е, кордон, любий кордон, любий коридор.
Любий кордон. Приємно чути, знаєте, проти ночі, да.
Дуже приємно. От, тому е, в цій ситуації, якщо ми рішуче не проведемо дійсно заміну, і говорять, а де ж ті люди? Та вони є, ці люди. Вони перевірені життям, своїм, так сказати, мораллю, своїми сім'ями, своєю роботою. Тисячі, тисячі людей.
Я правильно вас зрозумів, пане Миколо, що центр влади має бути явочним порядком перенесений в Раду нацбезпеки і оборони? І чому питаю? Тому що мені здається, спираючись на свій е, науковий досвід, що в цій крайній ситуації, про яку ви говорите, яку ми всі переживаємо, е, мають значення не формально юридичні процедури, а має реальне значення здатність лідера народу, лідера держави взяти на себе руль, не озираючись на формальні якісь дурості, залишені від попереднього режиму, даруйте, і просто забезпечити радикальну перебудову держави і виграш в цій війні.
Ви знаєте, я,
За що йому проститься все?
ви знаєте, тільки, тільки так діяли держави, які піднімалися з руїн, піднімалися від корупції, від авторитаризму. Приходив новий лідер, підбиралася сильна професійна команда, як ми говоримо, яка піднімала еліту, піднімала людей на ефективні позитивні зміни. І там незалежно від того було, які він мав повноваження. От, якщо ми говоримо, ну, про де Голля, розумієте, як, як проведені реформи системи. Ататюрка, ну, складнюща ситуація була. Малайзія, коли була корумпована авторитарна країна, змінилася принципово за рахунок дійсно лідерів і нових людей.
І офіцерського корпусу.
Тільки так, і військових, які забезпечуються, тому що без цього ці люди були б знищені просто-напросто. І в цій ситуації це дійсно справа і честі. Mm. І є шанс. От зараз момент істини. Але ще звертаю увагу, що йде тормоз. Уже ми відчули, що вже почалися якісь тормозіння, вже начебто була така дуже потужна надія людей, що будуть зміни. І зміни підуть хоча б знаково перші кроки. Сильно, конкретно, і вже пішов рух. Mm. Зараз це якраз починається процес уже оцінки, а далі буде розчарування. Mm. Якщо ми ще будемо тягнути, особливо в таких складних умовах, це не те, що чекають, наприклад, завтра буде там економіка краща, інновації, там, зарплати і тому подібне. Це ще почекають, це ще не так буде відчутно. А чи завтра буде війна? А чи завтра продовжаться нові жертви? Чи ми локалізуємо ситуацію, як обіцяли на е, Сході? Оце вже буде конкретно і швидко. Тому цей процес повинен надзвичайно швидко бути.
Хочу вам сказати нашим глядачам принагідно, що тільки що був підхід держсекретаря Керрі разом з прем'єр-міністром Австралії до преси, це в будинку Організації Об'єднаних Націй. Нічого Керрі не сказав про Україну, так загальні розмови про, про Ірак і взагалі про життя, що мені говорить, що мені говорить про те, що Рада нацбезпеки в Сполучених Штатах оцінює ситуацію, яка склалася в Україні. Очевидно, коли зберуть інформацію з резидентур та з посольств, то будуть якісь рішення ухвалені, про які ми узнаємо завтра, післязавтра.
Я вам скажу, я супроводжував багато першого засідання Ради національної безпеки, Ради безпеки ООН з першого моменту, коли ніяких інструкцій не було з центру, і Сергієв там сам в оперативному сенсі, і Сергієв сам відповідно оцінював ситуацію, консультувався неофіційно, відповідно займав позицію, займалося світове співтовариство, давали оцінки, що чи є фашизм в Україні, чи немає, тому що це ж було і російське представництво, і по всім іншим каналам показує, що у нас тут з автоматами всі бігають в Києві.
Скажіть мені. В оперативному сенсі, так?
Тому дійсно оцінка буде. Вона буде на користь України, але системних ще рішень в даний момент не буде.
От і Рада безпеки, і країни Є С щодо України, щодо санкцій серйозних, от якраз третього рівня, от буквально зараз, про військову допомогу не буде, задіяння позицій НАТО точно так же не буде.
З американського боку, да?
От є різні, так сказати, і політичні, і безпекові міркування, і, і оперативні, і юридичні, які вони їм не дозволяють це робити. І це великий негатив, тому що консолідувавши якраз світове співтовариство на вищому рівні, як ми розпочали цей процес, його повинен проводити за участю перших керівників цих держав. Якщо щось серйозне ми беремося, розрегулювати ситуацію, врегулювати, в принципі, якщо правильно визначаю, якраз цей кризовий період для, в цьому регіоні, це якраз зона відповідальності вже світових лідерів. Уже не стало воно на рівень тільки Україна і Росія. От якраз цей процес дуже складно. Раз включилися представники Є С, С Ш А, можливо, третіх країн, це якраз той процес, який повинен пройти всі ми разом. От і зараз це велика затримка буде, я бачу навіть на Раді безпеки. Іде ще процес оцінки, іде процес, так сказати, обговорення, іде процес засудження, іде процес загроз. Вже це ми маємо три місяці від Криму, коли треба було дійсно рішуче діяти. Відповідно, виводити на рівень перших осіб із Путіним для вирішення цього питання, щоб не розблокувати більш масштабні конфлікти. Ми дійшли до цього. Тепер знову продовжуємо, знову обговорюємо і знову ніяких рішень немає. От тому е, сама основна справа за нами. Ніякі зараз Рада безпеки і оборони нічого за Україну не вирішить.
Ну, це правда. Спасение утопающих, як кажуть бендеровці, да?
Тільки так.
Дело рук самих утопающих. Півгодини вже йде відкриття чемпіонату світу по футболу. Я думаю, що наша аудиторія зменшилась до нуля. Якщо можу вас попросити, пане Миколо, коротко підсумок дня, підсумок тижня. Добре, погано, оптимістично, песимістично, по десятибальній шкалі, якщо можна.
Я хочу сказати, що ми розпочали непогано, особливо на вищому політичному рівні, на міждержавному рівні, але е, далі процес пішов на спад. В реальній ситуації я оцінюю на три з плюсом.
Спасибі на доброму слові. Добре, що <laughs> хоч не одиниця.
Хоч не два, <laughs> не один.
Три з плюсом, але, а може три з мінусом, але як на цей час дня доби ви дуже добре виглядаєте і просто дивуюсь.
Дякую.
Буду брати з вас приклад, бо я вже ніякий в цю хвилину.
Ну, взаємно.
Дякую вам сердечно. Запрошуємо завжди до нас. Без дзвінка заходьте на чай. У нас вільний обмін думками, нон-стоп, двадцять чотири години на добу. Не кожному випадає за життя щастя жити всередині підручника історії. З одного боку бути його читачем, з другого боку бути людиною, яка його пише, а з третього боку бути ще дієвою особою.
І учасником, да.
І це нам Господь дав велике щастя, да, велике випробування.
Але й шанс на нам перспективу, на майбутнє, да.
Ну, безперечно, безперечно. Якщо за двісті двадцять п'ять років російської окупації наш нарід ще існує, та я рахую від розділу Речі Посполитої останнього, то це говорить про те, що вони большие, а ми великі, як писала Анастасія.
Ми переможемо обов'язково.
Та нема сумніву. Дякую вам сердечно. Честь.